Вітаю вас! Зараз час новин. Події дня п'ятниці, 12 квітня, у студії Тамара Приходько. Будемо говорити про такі факти та події. Учасникам бойових дій Великої світової війни, інвалідам другої та третьої групи буде проведено перерахунок пенсій. Упродовж квітня-травня триває двомісячник із охорони рибних ресурсів. Правоохоронці затримали групу злочинців. На Коломийщині проживає дівчинка, талант якої не залишає байдужим жодного глядача. Нижньовербізька школа мистецтв вже вдруге приймала в себе обласну виставку художніх робіт. Тепер про це та інше детальніше. У Коломиї сталася дорожньо-транспортна пригода. На вулиці Мазепи не впорався із керуванням мотоцикліст, 42-річний коломиянин, впав та отримав перелом щелепи і струс головного мозку. Зараз керманич двоколісного транспортного засобу у лікарні. Учасникам бойових дій Великої світової війни, інвалідам другої та третьої груп буде проведено перерахунок пенсій. Це означає, що розмір державної адресної допомоги прирівняють до розміру виплат інвалідам першої групи. Він становитиме не менше як 285% від прожиткового мінімуму. На сьогодні ця сума складає 2547 гривень 90 копійок. Про це та інші новини нам розповіла начальник управління пенсійного фонду у Коломиї та районі Галина Григорчук.
Згідно із законом про пенсійну реформу, продовжено вік виходу на пенсію. Але при цьому жінка має право достроково, тобто у 55 років припинити працювати. Єдина умова – наявність стажу не менше 30 років, бути звільненою з роботи та не отримувати жодного виду пенсії, розповіла Галина Григорчук.
При цьому йде втрата, тобто зменшується розмір пенсії на 0,5% за кожен місяць дострокового виходу на пенсію. Але оце зменшення розміру пенсії на ці відсотки, це не означає, що у 55 років має право виходу жінка із зменшенням. Обов'язковою умовою є, на що не зважають жінки і часто додають запитання, все-таки умовою є наявність стажу не менше 30 років. І при цьому також втрата, за достроковий вихід, розмір пенсії зменшується на 0,5%.
Одне з важливих питань – це призначення пенсій на пільгових умовах, особливо трактористам, розповідає Галина Григорчук. Але тут є проблема – колгоспи ліквідовані без правонаступника, а документи здані в архівну установу. Відповідно, немає можливості видачі пільгової довідки про період роботи.
Це не повинно лякати наших громадян, вони мають право звернення до пенсійного фонду за призначенням такого виду пенсій. При цьому ми перевіряємо архівну установу і формуємо пакет документів для призначення пенсії на комісію при головному управлінні. Теж часто задають питання. Я хочу сказати, що це не проблема, якщо підприємство ліквідоване без права наступника. Право людина має. Пенсійний фонд Територіальне, так як ми на місцях, перевіряє архівну установу первинні документи, з'ясовує максимально все те, що підтверджує період роботи людини на цій посаді, в тій чи іншій установі, і передає, формує пакет документів на комісію при головному управлінні.
У пенсійному нагадують, звернутися за призначенням пенсії можуть люди, які мають стаж мінімум 15 років. До слова, тепер навчання до стажу не зараховують, але його можна купити.
Період навчання зараховувався до стажу по 31 грудня 2003 року. Все, з січня 2004 року період навчання не зараховується до стажу, оскільки основною умовою з січня 2004 року зарахування до стажу періоду роботи це є виключно за умови сплати мінімального внеску до бюджету, до пенсійного фонду. А тому зараз студенти теперішні, які або ті, які навчалися саме період 2004 по сьогоднішній день, мають право скористатися такою нормою закону, як добровільна участь в системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування, тобто укласти договір про добровільну участь, а на простий хлопський розум купити собі стаж, тобто самостійно забезпечити сплату єдиного внеску у розмірі мінімального, можна і максимального, це залежить від фінансового стану, від бажання самої людини, і при цьому мати право на стаж, що стосується навчання.
Основним документом, який дає підстави отримувати пенсію, є трудова книжка людини. Щоб усі необхідні записи у ній були, необхідно самому за цим стежити, наголошують у пенсійному. Зокрема, часто там є виправлення без подальшого підтвердження.
Відповідно до норм закону чітко має бути виправлено му на з на таке, чи це прізвище, чи період, чи посада вказана, чи номер наказу, чи навіть та же дата, і завірено печатку кадрової служби. Якщо немає кадрової служби, це приватна структура, то тією посадовою особою, яка внесла запис в трудову книжку. У нас дуже часто при призначенні пенсії звертається увага і є отакі виправлення в трудових книжках. Добре, коли підприємство здало документи в архівну установу або є діючою на сьогоднішній день, можна витребувати уточнюючу довідку, піти перевірити і підтвердити факт роботи людини в цьому підприємстві установи. Але є моменти, де в нас підприємства ліквідовані вже, нездані документи в архів, посадових осіб немає, печатки знищені. І тоді в людини немає підстав зарахувати цей період стажу.
Також Галина Григорчук звертає увагу на роботу підприємців-спрощенців. У цьому році змінено терміни сплати для цієї категорії. Вона й обов'язковою щоквартально до 20-го числа. Граничний термін сплати єдиного внеску за перший квартал 2013-го до 20 квітня. За несплату чи її несвоєчасність передбачені фінансові санкції і нарахування пені.
14 квітня у міському палаці культури «Народний дім» відбудуться громадські слухання на тему «Доцільність будівництва нових об'єктів басейну, спортивного залу гімназії імені Михайла Грушевського, реставрації площі біля музею писанкового розпису, реконструкція парку імені Кирила Трильовського у місті Коломиї». Початок слухань о 13 годині. На слухання запрошуються депутати всіх рівнів, представники міських організацій, політичних партій та громадських організацій, суб'єкти підприємницької діяльності, керівники навчальних закладів та громадяни міста Коломиї.
Упродовж квітня-травня триває двомісячник із охорони рибних ресурсів. У цей період, як відомо, відбувається нерест риби, тому екологи та правоохоронці звертаються до громадян із проханням утриматися від рибальства. Крім того, у водоохоронних зонах та прибережних захисних смугах водних об'єктів заборонено проведення будь-яких господарських робіт, які можуть негативно вплинути на проходження нересту.
З 1 квітня протягом 2 місяців на Прикарпатті заборонений промисловий та аматорський вилов риби. Міліція та інші служби будуть проводити профілактичні заходи з метою виявлення осіб, які займаються незаконним виловом і торгівлею живими водними ресурсами. На період проведення заходів створяться спільні мобільні групи з числа правоохоронців, рибохорони, членів громадських формувань і представників засобів масової інформації.
Під час даного двомісячника на території водойм заборонений аматорський та промисловий вилов риби. Під час даного місячника на території нашого обслуговування буде проводитися спільно із засобом масової інформації, з рибохороною, з іншими органами будуть проводитися спільні рейди по виявленню фактів браконьєрства, незаконного вилову риби. Під час даного двомісячника, який проводиться на території нашого району, заборонений переїзд любими транспортними засобами через річки, також заборонений вивіз піщано-гравійної суміші.
Під час подворових обходів дільничні інспектори міліції проводитимуть роз'яснювальну роботу з населенням. Правоохоронці інформуватимуть громадян щодо відповідальності за порушення правил рибальства під час весняно-літньої заборони та виявлятимуть осіб, які займаються браконьєрством. Також під контроль візьмуть осіб, які раніше притягувалися до адміністративної чи кримінальної відповідальності за незаконний вилов риби та виготовлення або збут заборонених знарядь вилову. Згідно із статтею 249 Кримінального кодексу України, незаконне заняття рибним, тваринним або іншим водним добувним промислом карається штрафом до 100 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або ж обмеженням волі на термін до 3 років з конфіскацією знарядь і засобів промислу та всього добутого.
Співробітники обласного управління карного розшуку спільно із відділом карного розшуку в Івано-Франківській міській раді затримали групу злочинців. Підозрювані вчинили низку крадіжок майнового характеру на території Прикарпаття та Тернопільщини. Про хід оперативно-слідчих заходів розповів начальник управління Ігор Баб'юк.
Тривалий час на території Івано-Франківська та області здійснювалася низка схожих між собою злочинів. Це крадіжки з автомобілів грошей, барсеток, ноутбуків та інших особистих речей власників. Усі порушення закону відбувалися у світлий час доби. В основному жертвами ставали підприємці-експедитори, підкреслює начальник обласного управління карного розшуку Ігор Баб'юк.
Під час отримання цієї інформації ми почали її опрацьовувати і вийшли на слід групи злочинців, які вчиняють вказані злочини. З метою Документування злочинної діяльності ми ретельно вивчали маршрути пересування злочинців, вони міняли автомобілі, використовували засоби зв'язку, як мобільні телефони, так і радіостанції.
В день затримання працівники управління карного розшуку отримали орієнтування від колег з Тернополя. У сусідній області злочинці обікрали місцевого підприємця. Стиль крадіжки, опис порушників та їхнього транспорту вивів співробітників УМВС на гарячий слід.
Отримавши цю інформацію від колег з Тернополя, ми проаналізували і прийшли до висновку, що саме це та група злочинців, яка діє на території області, вона виїхала на гастролі в Тернопільську область і вчинила там злочин. Ми організували засідки, сформували слідчо-оперативну групу, і якраз під час повернення з Тернополя злочинців вони були затримані на вулиці Вовчинецькій, проведено операцію захоплення. У злочинців було вилучено речові докази, відмички, було вилучено гроші, які вони викрали в Тернополі.
Всі затримані особи віком за 30 років, раніше судимі, один з них – громадянин Грузії. На даний час ведеться слідство. Кримінальне провадження відкрито за фактами крадіжок з автомобілів на території Івано-Франківської та Тернопільської областей.
Міліція готова до діалогу з засобами масової інформації. У Києві презентували пам'ятку взаємодія міліціонера та ЗМІ. Які права та обов'язки у журналіста і міліціонера, як потрібно давати інтерв'ю і чому важливо співпрацювати з засобами масової інформації. На всі ці питання дані відповіді у пам'ятці, розробленій управлінням зв'язків із громадськістю МВС України.
Сприймати журналіста як посередника, засіб масової інформації як інструмент, за допомогою якого міліція має можливість донести інформацію про свою роботу до людей, закликає ініціатор створення пам'ятки Сергій Бурлаков, заступник начальника управління зв'язків із громадськістю МВС України. У пам'ятці враховані побажання журналістів і медіаюристів. Аналіз конфліктних ситуацій свідчить, що більшість непорозумінь з журналістами виникає під час проведення масових акцій, зйомок співробітників Державтоінспекції та патрульної служби, роботи ЗМІ біля та у приміщеннях райвідділів міліції. Тому правові основи такої співпраці висвітлені у пам'ятці. Її розповсюджують в першу чергу серед співробітників зовнішніх служб міліції, дільничних, працівників патрульної та ДАІ, тобто тих, до кого в будь-який момент може звернутися журналіст за роз'ясненнями або допомогою. Крім того, в кожній області проведуть заняття з особовим складом на тему взаємодії із засобами масової інформації.
На Коломийщині проживає дівчинка, талант якої не залишає байдужим жодного глядача. 11-річна Богдана Габрієлян зриває овації малих та великих залів. Із юною співачкою познайомилася Марина Максимів.
Богдані Габриелян 11 років. Навчається та проживає у Сопові. Ця, на перший погляд, звичайна дівчинка нічим не відрізняється від своїх однолітків, поки не почне співати.
Богданку до музичної школи привела мама 5 років тому. Батьки хотіли, щоб дівчинка навчилася грати на фортепіано. Вчителька вокалу Леся Поцуришин пригадує той день, коли учениця вперше переступила поріг школи.
Привели мені Богданку маленькою семирічною дівчинкою, яка мала хороші музичні дані, але як на той час особливо так вона не відрізнялася від інших діток.
Пам'ятає про перший день у музичному закладі і Богданка.
Я прийшла, <laughs> дуже була злякана. Потім ми познайомилися з моєю вчителькою Лесією Васильівною. То вона мене почала розспівати, і перша моя була пісня – це «Лисичка-сестричка».
Через 2 роки дівчинка зробила суттєвий стрибок, розповідає вчителька, і почала формуватися як професійна співачка. Богданка Габриелян – учасниця багатьох конкурсів, фестивалів, концертів. Дівчинка співає у супроводі не тільки фортепіано, але й камерного та симфонічних оркестрів. Акомпонував Богдані оркестр «Гармонія Нобіле» під керівництвом заслуженого артиста України Олега Герети. Нещодавно Богдана повернулася з Івано-Франківська, де брала участь у 6-му відкритому конкурсі юних виконавців імені Лисенка, де дівчинка здобула перемогу. Минулоріч на цьому ж конкурсі дівчина отримала гран-прі. Найвищу нагороду Богдана привезла і з Богородчан. Виконувала співачка капельну українську народну пісню «Ти до мене не ходи» та арію Наталки з опери Лисенка «Наталка Полтавка».
Вона там надзвичайно вразила, по-хорошому вразила членів журі, які були здивовані таким же професіоналізмом її, професійним виконанням, незважаючи на те, що перед ними стояла дитина, якій всього-навсього 11 років.
Двічі на тиждень дівчинка з радістю поспішає на заняття. Кожен виступ для Богданки – це емоції, які важко висловити словами.
Я була надзвичайно радісна, надзвичайно.
Жодного виступу Богдани не пропускає мама дівчинки. Пані Оксана розповідає, всі батьки мріють пишатися своїми дітьми. Її мрія збулася.
Мене переповнює і радість, і гордість, і хотілося, щоб вона в майбутньому прославилася, <laughs> щоб вона досягнула чогось того, що ми не могли досягнути. Це дуже би хотілося.
Тим часом 11-річна Богданка мріє стати вчителем.
Творчий звіт художніх колективів коломийських шкіл відбувся у нашому місті. Юні таланти співали і танцювали на сценах кількох навчальних закладів. Професійне журі підводило підсумки. Кращі вокалісти і танцівники представлятимуть столицю Покуття на обласному рівні.
Творчі звіти художньої самодіяльності відбувалися на базі кількох коломийських шкіл. Юні таланти показали надзвичайно високу майстерність, кажуть в управлінні освіти Коломийської міської ради.
У нас в Коломиї надзвичайно багато талантів і людей, які працюють, віддаючи дуже багато сил для того, щоб наші діти розвинути їхній талант і для того, щоб залучити їх більше до школи, щоб вони чим менше були на вулицях і займалися якимись іншими справами.
Колективи художньої самодіяльності створені при кожній школі. Діти співають, танцюють, грають на різних музичних інструментах, читають вірші. Щороку кількість учнів, які розвиваються творчо, збільшується, переконують керівники шкіл. До прикладу, в колективі «Передзвін» першої школи більш як 130 учнів.
У нас є надзвичайно велика програма, програма на високому виконавському рівні. І я думаю, що сьогоднішні глядачі дійсно одержать задоволення від побаченого, адже діти надзвичайно готувалися і вони раді, і ми дякуємо за такий зал, який є переповнений в нашій школі.
Ми, як ліцей природничо-математичний, стараємося в дітях виховувати і навчати їх таких предметів, як хімія, біологія, фізика, математика, але попри все дбаємо і про всесторонній розвиток дитини, щоб дитина могла і співати, і танцювати, і грати на інструментах, і щоб кожна дитина робила це з величезним задоволенням для себе.
Коломийські школярі завжди беруть участь в різних концертах, конкурсах та фестивалях. Наші голоси і танцювальні па знають далеко за межами краю, а все починається з рідної школи.
Я сьогодні не тільки вчуся, я співаю, танцюю, граю в шахи.
Займаючись з ансамблем, мені надають можливість таку вносити свої корективи, свої пропозиції, і це допомагає мені так ніби розвивати в собі якісь лідерські якості і, можливо, навіть педагогічний талант відкривати. І я впевнена, що це мені допоможе в житті.
Звіт художньої самодіяльності – це підсумок роботи всього навчального року. Учнівські колективи виступили дуже гарно, переконана начальник управління освіти Марія Грицан. Тепер же й вчителі взяли приклад зі своїх учнів, створили хорову капелу, яка дебютувала у Стефаниковій школі.
Є професійний ріст багатьох шкіл, багатьох колективів, різножанровість, багатоплановість і показують високе мистецтво. Ці звіти ми проводили і будемо проводити, тому що вони дають нам зріз так само культурного життя нашого кожного учнівського колективу і вчительського в тому числі. Хочу сказати, що ми 2 роки поспіль мали гран-прі в області і надіємося, що цього року ми теж з гідністю будемо виступати в області на заключному гала-концерті.
Остаточні підсумки члени журі підведуть у понеділок, будуть визначені та нагороджені кращі колективи, а справжні таланти представлятимуть наше місто на обласному рівні.
Нижньовербізька школа мистецтв уже вдруге приймала в себе обласну виставку художніх робіт. Тематикою заходу цьогоріч стали обереги рідної землі. Взяти участь у виставці виявили бажання всі заклади такого типу на Прикарпатті. Учасники отримали відповідні відзнаки. Серед переможців і роботи місцевих вихованців. Детальніше від Богдана Малецького.
Нижньовербізька школа мистецтв наймолодша серед закладів такого типу в області. Самостійною вона стала лише у 2008 році. До цього впродовж 3 років була філіалом Гвіздецької. І ось за такий невеликий період у стінах установи відбувається вже друга обласна виставка. Цього року говорять про обереги рідної землі. Директор творчого закладу Петро Туліка каже, що це неабияка гордість для будь-якої школи.
Це дуже велика честь для школи і велика відповідальність. Виставка обласного рівня, і ми приймаємо її вдруге. Ми дякуємо управлінню культури, що нам довірили цю виставку, тому що не кожна сільська школа може в себе мати таку виставку, і не всі діти мають змогу переглянути таку виставку в селах. А вчора в нас було дуже багато екскурсій, відвідали і учні коломийських шкіл, і відвідали учні Нижньовербізької школи, Коршівської школи, тобто всіх навколишніх шкіл, які відвідують нашу школу. Вони також були організовані екскурсії, ця виставка вже працювала кілька днів, а сьогодні підведення підсумків.
Сільський голова Марія Карпенюк зазначила, що такий заклад був потрібен не лише і населеному пункту. Тут навчаються діти з навколишніх сіл та селищ і навіть з райцентру. Підтримує її начальник відділу культури райдержадміністрації Людмила Федор. Вона каже, що кожна із художніх шкіл Коломийщини могла б приймати у себе виставки такого рівня.
Хочу сьогодні представити, от мені тільки що подарували сьогоднішній цей семінар присвячений оберегам нашої землі. А я думаю, що найсвятіший оберег нашої землі – це є наш хліб, без якого життя неможливе. І ці діти спекли оцей хліб у вигляді пташечок. Бачите, маленькі пташки, які, напевно, що аж від сьогоднішньої днини нам принесуть весну у Вербіж. І думаю, що на нашу цілу Україну.
Я вважаю, що це найкраща дитяча школа мистецтв, адже в ній займаються не тільки художники, а ще й учні, які мають можливість навчатися, здобувати освіту на індивідуальних інструментах. Тобто школа складається з двох відділів. І зрозуміло, що спектр діяльності школи є надзвичайно широкий. Якщо говорити за рівень такого представлення робіт, то звичайно, що і інші школи Коломийського району взяли участь в цій виставці. Я хочу передати вітання голови Коломийської районної державної адміністрації Всім учасникам виставки конкурсу. І сподіваюся, що те, що обіцяв Михайло Михайлович Негрич, в недалекому майбутньому збудеться, і ремонти, які мають розпочатися в середині школи, обов'язково розпочнуться, відбудуться, і школа ще набуде більш ошатного, естетичного вигляду. Тут навчається більше 100 дітей і на бюджеті, і на самоокупності, і прекрасний викладацький склад. Тут підібралася команда професійних викладачів.
Головою журі була заступник начальника обласного управління культури облдержадміністрації Тамара Присяжнюк. Вона відзначила високий рівень художніх робіт учасників виставки. Також чиновниця віддала належне організаторам заходу. Вона впевнена, що Коломийщина ще не раз прийматиме обласні виставки у себе.
Ми знаходимося в Нижньовербізькій дитячій школі мистецтв, на базі якої відбувається виставка, конкурс з прекрасною назвою «Обереги рідної землі». Ми, власне, заакцентували увагу на назві виставки для того, щоб привернути наших дітей до наших обрядів, звичаїв українського народу. Представлено 300 робіт наших юних художників. Це з 22 наших дитячих мистецьких шкіл. Власне, свій талант наші обдаровані юні художники розвивають в наших художніх школах, в школах, дитячих мистецьких школах. Вони також, крім того, що розвиваються як юні художники, вони отримують і напрямок музичної освіти, хореографічної освіти. Тобто підтримка творчої молоді у нас відбувається на досить високому рівні. Оглянувши сьогодні виставку <clears throat> «Обереги рідної землі», хочу звернутися, що вона привертає зацікавленість, нікого не залишає байдужим. І порівнюючи з попередньою виставкою, відчувається професійна майстерність юних художників.
Всі учасники виставки отримали пам'ятні дипломи про участь у ній, а переможцями стали вихованці різних шкіл мистецтв. Окрім переможців, було визначено 2 других та 3 третіх місця. З Нижнього Вербіжа Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
13 і 14 квітня у приміщенні фізкультурно-спортивного комплексу «Прикарпаття» відбудеться півфінал Західного регіону Першої ліги України із баскетболу серед чоловічих команд. У суботу, 13 квітня, ігри розпочнуться о 11 годині і в неділю, 14 квітня, о 10 годині. На сьогодні у мене все. Завтра підведемо інформаційні підсумки тижня. Я нагадую, інформацію нашого каналу можна читати і переглядати в інтернеті та слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Отож, прощаюся з вами до завтра. Гарного настрою і лише хороших новин. Побачимось.
12 квітня 1900 року на вулиці середмістя Коломиї і в помешкання коломиян почав надходити світильний газ. Та через чверть століття невблаганний технічний прогрес витіснив ті старі газові світильники, на зміну яким прийшла електроенергія, вироблена генератором потужністю 500 кінських сил. І де вони тих коней набирають, знизуючи плечима, щиро дивувалися наші давні містяни. Також 12 квітня 1904 року при Коломийському костелі ордену єзуїтів імені Ігнація Лойоли створено товариство «Слуг Святої Зити». А протягом цього ж року при польських і українських храмах почали діяти аналогічні духовні братства. Також 12 квітня 1937 року, згідно наказу Міністерства військових справ Речі Посполитої, першому батальйону Коломийського 49-го полку піхоти присвоєно почесне найменування «Гуцульський». Однострій. Ось що найбільше вирізняло коломийських піхотинців серед подібних краєвих формувань. Привілеєм військової уніформи були накидки, гуцульські капелюхи з пір'ям тетера, а також відзнаки на вилогах мундиру з гуцульською символікою. А ще 12 квітня 1956 року у Коломиї народився Володимир Паньків, син Івана, лікар-ендокринолог, випускник Коломийської середньої школи номер 1, доктор наук, член Нью-Йоркської академії наук, член Європейської асоціації з вивчення цукрового діабету, Міжнародної епідеміологічної асоціації, що входить до складу Української діабетичної федерації. Володимир Паньків також головний редактор газети Товариства ендокринологів Прикарпаття «Діабет і життя», яка виходила в Коломиї 1994-97 роках. Володимир Паньків також автор багатьох наукових праць.